Небезпечні перегони. Страшна аварія з перекинутим авто сталася вчора близько восьмої години вечора на набережній Заводській. Момент страшного зіткнення «Opel» та «Mitsubishi» зафіксували камери ситуаційного центру, а також відеореєстратор. Згідно із записом, обидва авто одночасно рухалися на швидкості та з різних сторін обігнали транспортний засіб, що їхав попереду. Сила удару була настільки значною, що «Mitsubishi» буквально знесло з дороги. Некероване авто протаранило огорожу, знесло частину паркану і, зробивши небезпечний кульбіт, перекинулося просто на дах. Дмитро вчора ввечері разом з батьком повертався додому з тренування, аж раптом став очевидцем страшних перегонів. За його словами, лише одна з автівок, що брала участь в перегонах, потрапила в Д Т П. Інша ж просто поїхала з місця. Шалені гонки зафіксував відеореєстратор, встановлений у хлопця в машині.
Починаються перегонки двох автомобілів, чорна та сіра Mitsubishi. Вона починає з першої полоси перестраюватись на четверту. Потім ми думали, що все буде добре, почали також перестраюватись і бачимо, що її розвертає. Вона в... штовхується з іншою автівкою, яка стояла біля світлофора на червоному. Там ще залишалось п'ять секунд, він, мабуть, хотів проскочити, але не встиг, врізався і зіткнулося штовхнення з двома, навіть з трьома автомобілями, тому що тут одна авто, автівка також залишилась стояти на місці і в неї бампер відпав.
Зовсім поруч з місцем Д Т П знаходиться зупинка. Тоді там було безліч людей.
Дуже добре, що хоча б людей ще не збили на цій зупинці і тролейбус не постраждав.
Внаслідок дорожньої гонитви постраждали двоє людей. Обох учасників Д Т П оперативно увезли до лікарні. Правоохоронці, які працювали на місці події, повідомили, що, на щастя, життю постраждалих нічого не загрожує. Усі обставини резонансної аварії, а також ступінь відповідальності кожного з водіїв будуть встановлені в рамках слідства. Перевищення швидкості – одна з головних причин смертельних Д Т П у Дніпрі. І навіть попри численні трагедії, водії продовжують ризикувати життям своїм і чужим. Нагадаємо, першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на житловому масиві Червоний Камінь автомобіль Б М В на шаленій швидкості протаранив Форд, який рухався попереду. Від потужного удару легковик винесло майже на узбіччя, а уламки розкидало дорогою на десятки метрів. У цій трагедії загинула десятирічна дівчинка, яка перебувала в салоні Форд.
Не трогай її, вона мертва, не трогай. Не трогай, вона умерла вже, все.
Водій та ще кілька пасажирів дістали серйозні травми. Цей випадок тоді сколихнув усе місто, але, на жаль, став не останнім прикладом того, до чого призводить безвідповідальність за кермом. Поліція неодноразово закликала водіїв дотримуватись швидкісного режиму, особливо у межах міста, де за кожним поворотом пішоходи, діти та інші учасники дорожнього руху.